Відео, авторкою якого стала 29-річна Альона Кокшина, зібрало понад 45 тисяч переглядів у TikTok. У ньому чернігівка привернула увагу до стихійного сміттєзвалища, що утворилося на одній із ділянок біля колишнього льотного училища. Невідомі викинули тонни дитячого та дорослого одягу посеред вулиці. За версією Альони, це не лахміття, а гуманітарна допомога. Жінка розповідає, більшість речей у чудовому стані, з оригінальними етикетками, котрі свідчать про те, що їх виробили в Нідерландах, Німеччині та Франції. Про загадковий смітник поблизу власного будинку місцева мешканка дізналася випадково.
Моя мама йшла поряд з цим місцем, вона майже кожен день так ходить, ну, через день ко мені. І вона мені сказала, що на лужку розкидані речі. Ну, то есть, я подумала, що речі на лужку класно, там люди забирають. Но коли я приїхала сюди з дитиною подивитися, то я очманіла, тому що викинули це. Це ненормально, тому я хотіла надати якийсь розголос, щоб люди забрали ці речі, поки не пішли дощі.
Альона Кокшина вважає, що рішення такої проблеми є, оскільки значну частину викинутого одягу можна переробити або використати повторно. А тому вона закликає небайдужих розібрати речі та якомога швидше доправити їх тим, хто цього потребує.
Я би рекомендувала волонтерам приїхати та забрати їх, тому що речі гарні, просто вони так виглядають, як смітник, але на самом деле там гарні речі. Мені було дуже боляче, боляче і морально, і як, ну як так, коли люди потребують, коли люди втратили домівки свої.
На місце, де невстановлені особи, по суті, утилізували одяг, прибули співробітники муніципальної варти. Вони провели внутрішнє розслідування, під час якого вдалося з'ясувати. Майже місяць тому сюди приїздила вантажівка, яка й залишила по собі купу речей невідомого походження. Це підтвердили перехожі та мешканці сусідніх будинків. Охоронці громадського порядку зафіксували на фото та відео наслідки забруднення довкілля.
Зафіксували, зробили геолокацію, щоб через управління земельних ресурсів встановити дане місце знаходження даного сміттєзвалища згідно геокоординат. В ході опитування місцевих жителів виявили, ну, нам вдалося встановити телефон контактної особи, власника даної земельної ділянки, з яким ми зв'язались по телефону.
Як розповів Ігор Попов, представники муніципальної варти обговорили з власником території вирішення цієї ситуації. Він, в свою чергу, зобов'язався в найкоротші терміни організувати прибирання.